І літо не таке, і люди, мов примари, і небо голубе кудись веде отари. І ми всі не такі, розкидані по світу, часи тепер важкі, гуляють душі з вітром. Надщербане життя, розкидане на шмаття, дорога в укриття. Ну що, спасибі, браття, за літо і за лютий, за те, що син без тата, за те, що день прошитий чорнющим словом втрата. Тепер нам вже знайомі тісні зв'язки родинні, коли стріляють в домі, сказавши самі винні. Сняться бомби, гради, туди, де просто жили, де не чекали зради, а рідним дорожили, де зустрічали сонце, вели дітей до школи, де Бог був охоронцем, гуділи влітку бджоли. І все якось складалось в малесенькій хатині. Можливо, щось не вдалось, та ми по-своєму жили. У себе, в рідній хаті, в маленькій Україні, по-своєму багаті, по-своєму єдині. Немає вам тут місця, немає і не буде. Любов, що в нашім серці, не згасне вже нікуди. Нікуди і ні за що її не загасити. Не може лють пропащий нас вчити, як любити.